Бог знає все, що в серці в нас, Він бачить кожну нашу думку.
Дорогий Небесний Тато, я молюся прямо зараз за цю людину, яка дивиться це відео. Господи, я хочу подякувати Тобі, що Ти завжди поруч з нею, Господь, що Ти тримаєш її, даєш їй сили не здаватися, що Ти, Господи, даєш їй новий день кожного дня, і милість Твоя оновлюється на її життя. Я прошу, щоб там, де Ти її знайшов, Господь, щоб Ти піднімав її в силі Духа Святого, Господь, щоб вона бачила Тебе кожного дня, Господь. Благослови, веди її своїм Святим Духом, і нехай мир Божий наповнює та стереже її серце, Господь. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Його любов нас захищає, Він поруч завжди, Він наша опора. Не бійся, Бог з тобою, Він правду відкриє всім. Все таємне стане явним, Він захистить тебе від бід.